Преблагословенного, дай Боже, натхненного і файного, світлого дня суботи. Вас вітає знову Боснія і Герцеговина, Крижевац. Така файна гора. Ну, як гора, гірка, але хай тішиться, що гора. Ми вийшли хрест, з розважаннями хресної дороги, і файно було. І я довго думав, чим з вами сьогодні поділитися, але побачив перше таку річ, яка мене зворушила. Ми йшли, і на якійсь зупинці, де були розважання, одна пані побачила частинки хлібу на землі. Хліба, хлібу, булочки якоїсь. І вона так дбайливо то підобрала, ці частинки, і так акуратно десь поставила на дерево, аби могли птиці їсти і аби по ньому ніхто не топтався. Я, чесно признаюся вам, не люблю занадто таке фанатичне ставлення до самого хліба. Ну так, важлива пошана будь-якого труду і важливо, це у нас має, є в нас така традиція в Україні особливо, можливо, це через Голодомор, це через тяжкі часи, шанувати хліб. І так, ну я люблю взагалі пошану до будь-якої їжі або до будь-якої праці людської. Ну і факт, що тут важливо, аби не було занадто культу. Однак мені сподобалося оце, що от ця пані старша, яка це зробила, вона і сама шанує хліб і вдома, і тут, правда, ну, не знаю, чи, надіюся, випадково випав у когось цей хліб, а, а надіюся, що його не побачили. Але вона, коли побачила, так, підняла дбайливо і показує, що отаке ставлення дбайливе до хліба, таке наше українське, таке наше слов'янське ставлення до хліба, вона і тут десь в далекій Боснії і Герцеговині також застосовує. І так для, до мене це промовило, що, слухайте, як файно, неважливо, де нас занесе, неважливо, де ми зараз знаходимося, але так важливо є проникнутися справжніми істинами і Євангелія, справжніми істинами, ну, від Ісуса, від, через Духа Святого. Можна навіть і своїми добрими такими традиціями, народними, українськими, хай буде. Власне, і таке, і таким звичаєм, навіть як пошана до хліба. І неважливо, де тебе занесе, аби ти це з собою, добре ставлення, істину, доброго духа всюди проносив, всюди з собою приніс, там, де є ти, аби було воно. Ми тепер маємо цей курс Захарія і Єлизавета тут, тут у Меджугор'ї, і з'їхалися пари з цілого світу. Подружні пари, сорок п'ять подружніх пар, і Німеччина, Австрія, навіть з Америки дві пари прилетіли спеціально на цей курс для того, аби обновити свій діалог подружній. І, і, і вони повернуться. Через декілька днів вони всі розлетяться, роз'їдуться по, по, знову по всьому світу. Бо ми знаємо, що багато наших співбратів сьогодні змушені з тих чи інших причин, а, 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 то, а то і не лише сьогодні, жити за кордоном, жити далеко від, від дому. І, і це, так, це така добра ідея, неважливо, де ти є, неважливо, куди тебе занесе чи куди тебе занесло.
Але принеси з собою туди щось добре. Добре з твоєї віри, з твого Євангелія, доброго, добре із твого християнства, а потім добре із тво-, із, із твоєї традиції, добре із того, власне, чим ти, чим ти живеш, щось хорошого, що ти колись виніс чи винесла з дому. Тобто нехай з тобою буде завжди церква твоя, нехай завжди буде з тобою твоя віра, і нехай завжди з тобою буде твоя країна, твій дім. І все хороше, що ми можемо винести з цього, з Євангелія, з церкви, з віри, із дому, з нашої, з нашої культури. І тоді це багатство стає не лише моїм багатством, але стає багатством кожного, з ким я можу поділитися. Тому будьте благословенні, файного вам дня, черпайте, черпайте все якнайкраще із Слова Божого, із церкви, черпайте якнайкраще все із вашої культури. І потім поширюйте це, і неважливо, в яку Боснію і Герцеговину вас занесе, несіть це з собою. І цим світ благословляйте, і цим світ змінюйте. Майтеся файно, мир вам!